Ну, а от наступна команда, це не як не чемпіонські амбіції Lamello Ball, Charlot, Vintaж Basket, стайлз of плейн, NBA Season цього року. Ми бачимо, що спойлер, Хорнець перемогли Візардс, Ламело Бол. Це майбутнє, це дуже перспективний, на мою думку, гравець, і, на мою думку, це гравець рівня All Star Game. Він мені трохи нагадує. Десь Шея Гілджеза, десь Халібертана. Отакий next-gen player. Я вважаю, що найближчі два, три, чотири, п'ять років він потрапить до all-star Калібру. Йому ще є де додавати і в атлетизмі, і в фізичному плані, і в скілзах, але потенціал дуже і дуже крутий. Що про команду? Подивився я гру, мені сподобалась е, оця когорта молодих гравців. І я такий висновок зробив двічі тут слово перспектива. Тобто, ну, зайдуть вони в плей-ін, не зайдуть. Я вважаю це не так і важливо. Важливо те, щоб подивитися. Чи залишиться тренер? Чи будуть трейди та розібратися взагалі з якби потол, е, полом та е, підлогою та стелею цих перспектив? Тому що перспективи це ну це час і це абстракт. Е, я бачу яскраве майбутнє і інтер, цікава команда молода. за. Зараз про гравців більш детально поговоримо. На жаль, Калеб Мартін не грає, який з Майами, з Майами перейшов. Також не грає Террі Розір. Келі Убре пішов, нагадую, до Філу на підвищення. Але таланти, таланти, ще раз таланти. І ми кажемо про аутсайдерів тобто Шарлот, Детройт та Орландо. Але. Подивився я гру, і я гадав, що просто бідуля буде, але я пам'ятаю початок сезону, що Детройт програв Монті Вільямса, Детройт програв Шарлот. І ми переходимо до Стіва Кліфорда, який реально ну, не перший сезон тренує. Взагалі, він NBA, розумний в нього такий погляд на все це. Багато тайм-аутів не бере, тільки по ділу. Видно, що налаштував він якби опції ментального мелобола, Тому чому багато про нього так? Тому що через нього будується, як через луку Дончича, ну тільки. Більше, мабуть, пасів від ламелобола іде, е, будується вся гра. Якщо це втрата, якщо невірне рішення, якщо це помилка, якщо це невлучання, це все через ламелобола бола і багато процентів часу він з м'ячем. Але він також роздає та сідає на лаву, тобто все структуровано. Молоді гравці повсюду. На ваших екранах бенч, лава запасних. Тут я по персоналі не буду проходити, тому що, ну, реально, вони не так, як то кажуть, не такі круті і не так гучно про себе заявили, щоб про них ще щось казати, щоб їх розбирати. Але Це... що таке молодість? Це. Талант це працьовитість, це здатність прогресувати. Вистрілить добре. Не вистрілить недобре. Але по подивимось, як буде будуватися сама гра. Чи буде стабільність, чи будуть забиратися очки в матчах, от таких як проти Вашингтона. Хейворд, коли він здоровий і ц... гарний, взагалі гравець. Я вважаю, да, він зламело болом складає таке дуо. Ну а ще є Піджей Вашингтон, і є Тері Розір. І якщо додається Калеб Мартін, то ну, досить непогано все це буде при кльових розкладах. При... Ну, стопроцентній явці, як то кажуть, удачі е, і таке інше. Багато факторів Хейворд дуже допомагає, звичайно, ламило в атаці, взагалі, в керуванні командою. Дуже сподобався мені центровий Марк Вільямс. В нього 15 в середньому за гру, 19 в середньому за гру, 9, Вибачте в середньому за гру підбирань, і це все 21 рік. Він високий, а я не побачив там, щоб він супер е, був як Вемба. Ну таких нема. Да? Е, в нього хитка я не побачив, але слухайте, ну, 15 плюс 9 в старті в 21 рік в команді. Е -е -е -е, ми будемо думати про плей-ін. Я думаю, так, каже Стів Кліфорд, або будь-хто там то буде наступний гравець, і це я кажу, що він мені сподобався не тому, що я робив огляд е цього відео, а тому, що він мені сподобався реально. Якщо не сподобається, я про це скажу. В мене особистий з цим погляд. Брендон Міллер, 20 очок, 13 за гру і 4 підбирання. Ну 13 за гру. Але ось він виглядав Мабуть, найкрутіше з всіх мені дуже сподобався цей гравець. От він е, володіє китком е, і дуже добре його поставили у гру. і він обирає позиції круто. Тобто він корисний в нападі. Про захист, якщо сказати, звичайно, там трохи бідуля взагалі. цього клубу е, але. Ще є 17 очок та 6 підбирань. Це біджей Вашингтон. Мені також він дуже подобається, атлетичний. Десь він Джона Колінза нагадує з їзд. десь вони схожі за грою. Кідану слухайте. От, е, якщо б з минулого відео да, в Бостона були такі ха-ха, я думаю, що такі дві п'ятірки ну, перекрити було б нічим. Але ми кажемо про Шарлот Хоркес, про самостійну франшизу. Тому не тільки від Ламело Бола, або від Стіва Кліфорда, або від е, колишнього. Е, Власника команди Майкла Джордана залежить успіх. Ростер ще два слова про нього. Тобто Калеб Мартін, чекаємо його гри. Повернення Розіра чекаємо. І ще раз кажу: з тих молодих гравців, які, які є в наявності. Не буде може одразу да, перспектив, перетворених на результат. Але десь щось відсіється, чи будуть трейди, і хтось е, покаже себе 100%, може навіть вистрелить е, з лави запасних. Тому і це NBA, тут швидкий прогрес. Тому перспективні е, хорнець, він таж Баскет, дякую за увагу.